Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – гордість держави, а знання – це шлях до перемоги. Дітки, на дворі прийшла чудова пора року – весна. І я вам пропоную намалювати ось такий чудовий малюнок, який називається «Равлик на гілочці». Давайте ж ми його детально розглянемо. Запрошую вас до моєї майстерні. Ну що ж, дітки, давайте ми з вами розглянемо нашого равлика, який сидить на гілочці. Гілочка, дітки, це прямі лінії. Давайте ми розглянемо равлика. У равлика загострений хвостик, видовжене туловище та заокруглена голівка. На голівці у равлика є два вусика. Яку, дітки, форму має будиночок равлика? Так, круглу. Молодці! Давайте ми з вами намалюємо равлика на гілочці. Тож запрошую вас до роботи. Так, мої хороші, перед початком нашої роботи ми з вами розімнемо наші пальчики. Отож, повторюйте, будь ласка, за мною. Чистить зуби їжачок. Чистить свитку з голочок. Чуба гарно причесав. І пішов гулять настав. Молодчинки. Для виконання нашої роботи нам з вами знадобиться скляночка з водичкою, пензлик, гуашеві фарби, серветка, аркуш паперу білого кольору горизонтально та підставочка. І, звичайно ж, гарний настрій. Беремо з вами пензлик, праву ручку, вмочуємо його у водичку, останню крапельку стіджуємо,
Вмочуємо
пензлик у фарбу і малюємо
справа наліво декілька прямих ліній. Це буде наша гілочка.
Одним рухом. Знизу гілочка, боку гілочка. Ось, гілочку ми з вами намалювали. Беремо, вимиваємо пензлик, беремо коричневу фарбу, вмачуємо в неї пензлик і будемо малювати нашого равлика. Хвостик нашого равлика є гостренький, а голівка кругленька. І так, зліва направо ми малюємо туловище равлика.
Голівка у нас кругленька. Зафарбовуємо. Зафарбували. Малюємо вусика на голівці нашого равлика. Це дві прямих лінії, на кінчиках яких є вусика, тобто кружечки. Ось вусика намалювали. Вимиваємо пензлик. Беремо жовту гуашеву фарбу, вмочуємо в неї пензлик і малюємо панцир, тобто будиночок, в якому живе наш равлик. На спинці малюємо круг. Намалювали, зафарбовуємо. Зафарбували. Тим часом, поки панцир і сам равлик наш підсихають, ми з вами будемо малювати листочки на нашій гілочці. Для цього ми беремо пензлик, вмочуємо його в зелену фарбу і відбитком всім ворсом, прикладаючи всім ворсом, ми будемо з вами малювати листочки на гілочці. Ось так, прикладаючи пензлик всім ворсом до гілочки. І з іншої сторони.
Ось таку чудову гілочку з листочками ми з вами намалювали. Зачекаємо ще трішечки, щоб підсох наш равлик з наш, з його будиночком, з панциром. І будемо його обводити помаранчевою фарбою. Для цього нам потрібно взяти помаранчеву фарбу, вмочати в неї пензлик, останню крапельку зцідити та обережно обвести панцир нашого равлика. Спочатку з лівої сторони, потім з правої. Ось, обвели. Посередині панциря ми кладемо з помаранчевою фарбою крапочку і будемо з вами малювати спіраль. Спіраль, дітки, це лінії, які не перетинаються, а йдуть наче по колу. Ось, намалювали. Вимиваємо пензлик. Молодці. Вимиваємо пензлик і будемо з вами малювати небо. Беремо блакитну фарбу і також, так як ми з вами малювали листочки, тобто відбитком пензлика, цим ворсом ми будемо з вами прикладати до аркуша паперу так, щоб утворились наче як хмаринки. Ось так. Приклали, приклали, приклали. У хаотичному порядку.
Молодці, дітки! Ось підсох уже наш равлик. Ми беремо, вимиваємо пензлик гарно, вмочуємо його кінчиком у чорну фарбу і будемо малювати очка та ротик нашому равлику. Ось так кладемо крапочку кінчиком пензлика. Це будуть оченята. І усмішку малюємо. Дітки, ось такий чудовий равлик на гілочці вийшов у мене, а які ж малюнки вийшли у вас? Обов'язково діліться зі мною фото у Viber спільноті. Буду з нетерпінням чекати. До нових зустрічей! І пам'ятайте, все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.